Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Влетів у зупинку з людьми. На проспекті Олександра Поля сталася аварія, в якому стані постраждалі. Комфорт для дітей. У Дніпрі провели масштабний ремонт у приміщеннях закладу позашкільної освіти. Фестиваль гумору. У Дніпрі відбулася Ліга сміху. Зранку на проспекті Олександра Поля сталася аварія. Автомобіль в'їхав у зупинку громадського транспорту, де знаходилися люди. Серед постраждалих 4 особи. Наймолодша дівчина 24 років та найстарший чоловік 62. На місце події оперативно приїхали 3 карети швидкої допомоги. Поліція розслідує обставини інциденту, а лікарі вже надали постраждалим необхідну допомогу.
До нас доставили 4 людини з ДТП на Олександра Поля. Це було 3 жінки та один чоловік. З них було двоє середнього ступеня тяжкості і двоє з тяжкими травмами тулуба та кінцівок. Всі хворі стабільні, лікування та обстеження повністю вже пройшли, і все за рахунок лікарні та НСЗУ.
Комфорт для дітей, спокій для батьків. У Дніпрі провели масштабний ремонт у приміщеннях закладу позашкільної освіти. Наразі тут тривають роботи з утеплення будівлі. Більше про це у нашому сюжеті.
Оновлення приміщень у центрі позашкільної освіти «Крок» розпочали в червні 2024 року. Наразі його завершили.
У нас відремонтовано дві хореографічні зали 75 квадратів і 148 квадратів. Ми за бюджетні кошти придбали матеріали, а господарчим способом, власним, за допомогою батьків, ми виконали ремонтні роботи.
Велика та мала зали хореографії сяють свіжо пофарбованими стінами, новою стелею та паркетом, на матеріали для яких були виділені бюджетні кошти від міської влади. Зала айкідо здобула нове напольне покриття, оновлені стіни та спортивне спорядження. Представники «Кроку» вже мають цілі й на наступний рік.
У нас з'являється земля, де треба виконати ландшафтні роботи, треба огорожа. І також перед входом нам запропонували. Ми хочемо, щоб разом з благоустрієм, оскільки ми ділимо територію, нам Допомогли зробити безбар'єрний простір.
Тут також розпочали роботи з утеплення будівлі.
Воно оновлено як всередині, так і зараз оновлюється з фасаду, утеплюється фасадна частина, так само проведено ремонтні роботи з даху, який вже був в аварійному стані. Фасадна частина – це 1 050 000 і 1,5 мільйони на ремонт даху.
Роботи з утеплення планують завершити вже у листопаді. Надалі фасад планують прикрасити. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Дніпро підтримує сім'ї з дітьми. Міський центр соціальних служб надає комплексний супровід прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу та сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Різноманітні майстер-класи, ігри, змагання і ще багато безоплатних послуг допомагають створити сприятливе середовище для виховання малечі. На сьогодні у центрі отримали допомогу 12 тисяч сімей, в яких виховуються майже 7 тисяч дітей.
До нас можна звернутися за підтримкою, за соціальним супроводом, за психологічною підтримкою. Також при Центрі соціальних служб працює служба підтримки сімей раннього і молодшого віку. Вона створена для того, щоб запобігти вилученню дітей із сімей. Тут працюють фахівці такі вузькопрофільні, як логопед і фізичний реабілітолог, арт-терапевт.
Другий рік поспіль дніпровські випускники показують одні з найвищих результатів під час складання національного мультипредметного тестування. Зокрема, в цьому їм допомагає цифрова безкоштовна платформа для підготовки, розроблена фахівцями КП «Є Дніпро». Там зібрано понад 200 уроків від дніпровських вчителів, а також є тести. Є й платформа для дошкільнят, там 300 навчальних ігор, що допоможуть дитині підготуватися до школи. Для учнів перших 11 класів «MyBook», де завантажено понад 3 тисячі підручників і книг. А віднедавна з'явилася й платформа для студентів під назвою «Ти керуєш. Принципи електронного урядування», яку створили разом з естонськими партнерами.
Їх влада, наша влада міста об'єдналися і створили курс «Ти керуєш. Принципи електронного урядування». Було створено для того, щоб студенти мали змогу порівняти або взяти, або написати якісь курсові для того, щоб скласти їх. І ми надали досвід з естонської програми з країни Естонії.
Херсонщині окупанти спрямували FPV-дрон на автомобіль, в якому перебувало п'ятеро цивільних. Внаслідок атаки у Бериславському районі загинули двоє жінок, ще двоє осіб постраждали. Водій не постраждав. Зокрема, в Новоолександрівці вранці внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждав чоловік, який їхав на велосипеді.
П'яту добу тривають спроби росіян прорвати нашу оборону на Курщині, повідомляє президент України Володимир Зеленський за підсумками ставки і додає: хлопці тримаються та контратакують. Особливо жорстокі бої на Покровському та Курахівському напрямках. Крім того, за повідомленням з Офісу президента, 16 жовтня під час виступу у Верховній Раді Зеленський публічно представить частину плану перемоги. 14 жовтня – назавжди День українського війська та борців за свободу. 82 роки тому була створена Українська повстанська армія, яка боролася проти ворогів. 10 років тому добровольці Чорного корпусу стали на захист країни, а 2 роки тому з'явилася 3-я штурмова бригада – один із найпотужніших підрозділів сучасного війська. Встановили для окупантів камеру спостереження. Служба безпеки України затримала ще двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Чоловіки встановлювали приховані відеокамери поблизу потрібних об'єктів. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі коригувати повторні чи планувати нові атаки. Основними цілями росіян були військові аеродроми ЗСУ, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. На чоловіка, який облаяв військового у Дніпрі, поліція відкрила кримінальне провадження. 12 жовтня в парку Шевченка під час перевірки військово-облікових даних 48-річний чоловік поводився зухвало та нецензурно висловлювався у бік військового. Поліція Дніпра відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганських дій. Триває досудове розслідування. До вбивства Ірини Фаріон можуть бути причетні сотні людей. Суд дозволив слідству отримати доступ до розмов майже 300 абонентів. Саме ці люди можуть бути причетними до вбивства мовознавиці. Нагадаємо, вбили жінку 19 липня біля власного будинку. Завдала збитків на 3 мільйони гривень. У Кривому Розі правоохоронці направили до суду кримінальне провадження щодо начальниці відділу освіти. Жінка нехтувала посадою, підписувала договір із ТОВ та збільшувала ціну на електроенергію. На Дніпропетровщині прокуратура запобігає самовільним забудовам та незаконному вилученню державних земель. Впродовж 2023-2024 років прокуратурою пред'явлено 27 позовів про повернення 240 гектарів земель. Наразі вдалося повернути вже понад 95 гектарів. У поточному році незаконні вибуття земель з держвласності зафіксовані Криворізькою, Східною та Синельниківською окружними прокуратурами. Детальніше далі.
Прокуратура Дніпропетровщини запобігла незаконній зміні цільового призначення лісогосподарських земель. Вони працюють щодня задля збереження лісів, відновленням та усуненням наслідків атаки ворога, зазначає Михайло Хомін.
Найбільшої шкоди лісу задають пожари, самовільні рубки та самозахвати. В таких ситуаціях для відновлення інтересів держави ми звертаємося до органів прокуратури.
Впродовж 2023-2024 років до обласної прокуратури надійшло 27 позовних заяв про повернення державі близько 240 гектарів земель. За рішенням суду задоволено 8 позовних заяв про повернення 95 гектарів земель.
Після набрання рішеннями законної сили органи прокуратури забезпечують їх виконання. На виконання судових рішень державі повернено 53 гектари земель. На сьогоднішній день в провадженні судів перебуває 30 справ про повернення державі понад 146 гектарів земель лісового фонду.
У цьому році Криворізькою східною окружною прокуратурою було виявлено незаконне вибуття земель з державної власності.
Встановлено, що внаслідок інвентаризації земель Софіївської територіальної громади, яку здійснено з порушенням вимог земельного законодавства, ділянки площею майже 117 гектарів зареєстрували як комунальну власність та вилучили з лісового фонду.
Працюють навіть на прифронтовій зоні. Береже державну власність також Синельниківська окружна прокуратура.
Для нас важливо, щоб ці землі використовувалися за призначенням, тобто для потреб лісового господарства. Завдяки злагодженій роботі прокурорів окружної прокуратури лише у 2024 році вдалося повернути із незаконного володіння та зберегти майже 30 гектарів земель лісового фонду.
Наразі на розгляді суду перебуває 30 справ стосовно повернення понад 146 гектарів. Тому робота прокуратури триває. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
Заволодів 25 мільйонами гривень свого бізнес-партнера. Шахрайська схема полягала в тому, що чоловік своєму колезі пропонував вкласти гроші у розвиток бізнесу. За час співпраці він таким чином незаконно отримав 530 тисяч доларів. На підставі зібраних доказів поліцейські повідомили підприємцю про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення 10 мільйонів гривень застави. Наразі встановлюється причетність підозрюваного до інших епізодів протиправної діяльності. Майже 8 мільйонів гривень вилучили у медиків з Хмельниччини, яких підозрюють у хабарництві. Оборудку організувала заступниця голови ВЛК, до схеми залучила лікаря швидкої. Вони допомагали чоловікам мобілізаційного віку отримати групу інвалідності. За свої послуги просили від 3 до 8 тисяч доларів. Їм повідомлено про підозру за статтею зловживання впливом. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі.
ARTEMOV JAZZ FEST. У Дніпрі започаткували новий джазовий фестиваль. Його присвятили українському захиснику, джазовому музиканту Сергію Артемову. З початку повномасштабного вторгнення дніпровець став на захист України. Втім, на жаль, загинув торік у квітні. Музичне дійство присвята тривало 3 дні. На сцені філармонії лунав український сучасний джаз, в тому числі й твори загиблого музиканта. А композиції виконували відомі джазові артисти. Відчуйте атмосферу дійства з нашого наступного матеріалу.
Чому ми проводимо цей джазовий фестиваль? Тому що потрібно вшанувати пам'ять нашого загиблого героя, нашого музиканта, аранжувальника, контрабасиста Сергія Артемова.
Фестиваль буде носити його ім'я. Тобто фестиваль імені Сергія Артемова, який ми назвали ARTEMOV JAZZ FEST. Тут на фестивалі кожен колектив буде грати якусь композицію Сергія. Або в першозданному вигляді, або ж в якомусь своєму власному аранжуванні.
На цьому фестивалі практично всі композиції, які будуть звучати, були написані українськими виконавцями, українськими джазовими композиторами. І це дійсно сучасна музика, яка повністю відображає те, що відбувається з нами сьогодні.
Це велика честь бути учасниками першого дня нового фестивалю в Україні. Люблю дніпровську аудиторію, яка приходить нас слухати. Це чудові люди, дуже віддані музиці.
Звісно, Дмитро Бобін Олександров та Деніс Аду.
Цей джазовий фестиваль – це справді подія. На нього приїжджає дуже багато талановитих музикантів, майже легендарних, на яких хочеться ходити, яких хочеться слухати.
Я хотів би дуже подякувати тим музикантам, що відгукнулись, хто приїхав. І умови не дуже гарні фінансові, тому що, самі розумієте, це і війна, і за власні кошти ми проводимо.
Це всеукраїнський фестиваль, але у нас є досить амбітні плани. Ми плануємо розширити його до міжнародного.
Гумор і креатив, попри всі виклики сучасності. Сім молодіжних команд змагалися у третьому етапі Дніпровської ліги сміху. На грі побували і наші журналісти. Про що жартували та хто здобув перемогу? Далі у сюжеті.
Осінній скандал після спекотного літа. Саме така тема третього етапу Ліги сміху у Дніпрі. Сім команд, зіркові тренери та захоплені глядачі. Осінній скандал розгорнувся прямо на наших очах. Зіркові тренери виступають разом з командами, а також оцінюють гумор інших. Тренер телевізійної ліги сміху Кирило Ганін запевняє, сьогодні для нього важлива щільність гумору та професійність.
Я дуже великий шанувальник чорного гумору, бо гумором я займаюся дуже давно і це навіть можна назвати трохи профдеформацією, коли ти навіть в дуже поганих ситуаціях намагаєшся жартувати, але від цього легше жити. Від команд хочеться побачити професійності, щоб вони просто робили те, що вони вміють, і робили те, від чого вони кайфують. Я оцінюю все позитивно, будь-який гумор, тому що, як на мене, гумор – це ліки. Ліки, які допомагають вижити в найскладніші часи. Тому коли гумор є, це вже дуже круто.
І я придумав нове заклинання. Слухайте, Айкос Шлюма!
Хлопчик, що вижив. Куріть бонд, не вимахуйтесь, їй-богу.
Гаррі Поттер і Айкос і Люма в пошуках хітів 90-х. Скоро в кінотеатрах.
Спочатку це було дуже хвилююче, але потім ми усі як втягнулися.
Ми розкачали, скажімо так.
Да, типу, виходимо на сцену, включається якась зразу актерочка, абстрагуємось від усього і просто кайфуємо.
Жартували про кохання, навчання, дружбу та й, звісно, про Дніпро.
Ви знаєте, наша команда – це Придніпровський офіс, і основна ідея – те, що ми жартуємо про проблеми офісів в Україні.
І кожен раз, коли ми виходимо на сцену, це ми отримаємо тільки кайф, і заради цього можна і далі виступати.
Саме так.
Шалом! Клієнточку в хаточку, бабосики на карточку! Ха, я кабан, до речі. Доброго дня, шановний кабан.
Змагання проводяться у кілька етапів.
Четвертий етап планується в листопаді. Ми зараз думаємо, як поєднати це з Міжнародним днем студента. Точно ми будемо проводити серед закладів вищої освіти битву за виш.
Я сподіваюся, що для студентства надзвичайно важливо сьогодні відчувати єдність, спільну мету.
Переможцями третього етапу Дніпровської ліги сміху стала місцева команда «Тренчі».
Третя гра і перемогли. Це означає, що треба робити, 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 і рано чи пізно все у вас вийде.
Вже незабаром вони відправляться на кастинг до телевізійної ліги сміху. Аліса Антонюк, Павло Черненко, ДніпроTV.
Заморозки накриють Дніпропетровщину. За інформацією від Українського гідрометцентру, з 19 жовтня в області очікуються сильні заморозки від 0 до плюс 5 градусів. Це другий рівень небезпеки. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. З метою проведення невідкладних аварійних робіт по вулиці Ламана, 17, завтра, 15 жовтня, з 8 до 16 години буде припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!